Мені підказують, що Микола Тищенко вже з'явився у нас в ефірі. Пане Микола, дякую, що ви разом із нами. Чи ви мене чуєте?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Микола. Я почала наш ефір сьогодні з того, що у нас непростий період у нашій країні, це зрозуміло. У нас є серйозний зовнішній ворог, плюс внутрішні вороги у нашій країні. Вони не дремлють, так би мовити, і вони обдираються простих громадян України. Я говорю про кол-центри. Ви так само на днях здійснили, значить, масштабний рейд на один із кол-центрів, який працює у Києві. І, до речі, працює по сей день. Розкажіть, будь ласка, значить, що ви там побачили і як так сталося, що цей кол-центр знаходиться в одній й тій самій будівлі, де знаходиться приймальня народного депутата Олега Семінського?
Ну, по-перше, дякую за те, що дали можливість висловити свою позицію. Я хочу нагадати, що йде війна, і ми працюємо в рамках роботи Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України разом з Тимчасовою слідчою комісією, яка саме і сьогодні з'ясовує щодо незаконних дій рашистських ботаферм та рашистських кол-центрів, які як пухлина з'являються в нашій державі під час війни. Ми побачили в будівлі, яка за нашою інформацією належить родині пана Семінського, депутата Верховної Ради від політичної партії «Слуга народу», яка за нашою інформацією через сліпий траст керується саме цим народним депутатом. Ось, і там було приблизно 200 людей, 200, понад 200 комп'ютерів, дуже багато різноманітної коштовної техніки. Все свідчило про те, що там займаються шахрайською діяльністю, яка сьогодні за законом фіксується за статтею 190 часті 3, часті 4. Часть 4 відповідає саме за шахрайські дії під час війни. І я хочу так само нагадати, як народний депутат, нещодавно були зроблені і ці правки, і вони проголосовані в парламенті щодо посилення відповідальності саме за четвертою частиною статті 190, саме під час військового стану. І я дуже здивований, що сьогодні Національна поліція не використовує саме цю частину цієї статті, яка більш відповідальна, скажімо так, і більш змістовно відповідає саме цьому сьогодні денню. Так само хочу сказати, що з нами було з'ясовано за нашими запитами, відповідно за моїми запитами, на 1 мільярд 200 гривень сьогодні потерпає українці від цієї навали шахраїв щодо ботоферм та кол-центрів. І для нас, для народних депутатів, для мене, для Олександра Сухова, з ким безпосередньо членом тимчасової слідчої комісії під головуванням Олександра Куніцького, були дуже здивовані, що побачили саме народного депутата від «Слуги народу» саме в цьому кол-центрі, де він всім своїм, скажімо так, могутнім статусом захищав саме цю установу. Безпосередньо він привів з ним, во всякому случаї, прийшла юристка, яка відповідала за, як вона на мені особисто сказала, відповідає за орендні ставки, за оренду приміщень саме в цій будівлі. Вона безпосередньо до мене зверталася з вимогою, що її орендари дуже схвильовані цією ситуацією. Вона мені чомусь, так само, як і пан Семінський, казав, що це звичайні молоді айтішники. Сьогодні саме народний депутат від «Слуги народу» пан Семінський називає це звичайними айтішниками. Після того, як пан Семінський, ми йому, як народному депутату, дали, скажімо так, звіт, прозвітували, були здивовані, ще раз повторюю, що він там саме з'явився. А що він...
А пан Микола, можна я просто буду ставити вам уточнюючі запитання, перепрошую, що вас перебиваю.
Так.
Чи коли ви заходили до тієї будівлі, де розташований кол-центр, ви вже знали, що цей кол-центр знаходиться у будівлі, яка належить пану Олегу Семінському? Чи для вас це було здивування?
Для мене це було здивування. До нашої електронної приймальні на ТСК «Нацресурс» надійшла інформація, що один із лісничих розташовує закази, інформаційні закази щодо дискредитації роботи тимчасової слідчої комісії «Нацресурс», де я головуючий, і саме через рашистські коріння інформаційне хочу приховати свою злочинну діяльність. Ми разом з Олександром Сухачовим, я звернувся до ТСК відповідного, до голови тимчасової слідчої комісії Олександра Куніцького, до членів ТСК з проханням перевірити дану інформацію. Після чого ми відповідно за цією адресою приїхали в місто Київ на Подол з перевіркою. І ця інформація, на жаль, підтвердилась.
Пане Микола, чи правильно я розумію, що ви опосередковано припускаєте, що народний депутат України від «Слуг народу» Олег Семінський може бути причетний у роботі на ворога, якщо ви називаєте цей кол-центр проросійським, да, проросійським шахрайством і так далі?
Ну, по-перше, ви знаєте, що в нас є презумпція невинності, і суд буде вирішувати.
Підозрюєте, я сказала, підозрюєте.
По-перше, є всі ознаки, тому що пан Семінський чомусь переплутав четвертий поверх, п'ятий поверх, де саме в нього знаходяться приймальні народного депутата. Після того він ввів в оману, а це вже зафіксовано на відеофіксацію, тому що коли працює ТСК «Нацресурс», ми ведемо і попереджаємо всіх присутніх, що ми ведемо аудіо-відеофіксацію. А пан Семінський ввів в оману одного із керівників Подольського ГУНП, вибачаюсь, не ГУНП, територіального управління Національної поліції Подола, який прийшов до мене особисто і сказав, що на третьому поверсі, а хочу трошки, щоб суспільство зрозуміло, що саме ці кол-центри, вони знаходяться, як завжди, на двох поверхах. На одному поверсі працюють працівники, на другому поверсі, на іншому поверсі, як завжди, працюють керівники.